Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні я хочу з вами поділитись рецептом в'ялених томатів, адже саме зараз сезон у розпалі для їх заготівлі на весь наступний рік. Хоча, як показує мій минулорічний досвід, скільки не роби томатів, все одно їх буде мало, тому що це дуже смачно. А для того, щоб у вас все вийшло максимально просто, швидко, смачно, легко і в задоволення, я хочу поділитися з вами своїм досвідом та декількома секретами. Секрет перший – це розмір томатів. Обирайте томати середнього розміру, але навіть це не головний секрет. Найголовніший – це сорт. Сорт повинен бути томат сливка. Подивіться, він всередині має дуже мало води, мало насіння, мало вологи <laughs> і дуже щільну шкірку. Структура всередині. Значить, розрізаємо всі томати навпіл, видаляємо плодоніжку і так робимо з усіма томатами. Далі складаємо всі томати у мисочку і ретельно солимо. Це другий дуже важливий крок і, так би мовити, секрет ще один, який дуже вам допоможе та скоротить час на в'яління. Дивіться, ми посолили, ретельно тепер перемішуємо наші томати і залишаємо їх в такому вигляді на 2-3 години. За цей час виділиться зайва вода, яка нам не потрібна зовсім при в'ялінні. І ми її зільємо, і це нам зекономить як особистий час, так і нашу електроенергію, тому що всі ми розуміємо, що це задоволення не із дешевих в'ялити по 6-8 годин у духовці томати. А такий крок, він досить енергозберігаючий у всіх розуміннях цього слова. У мене вже пройшло 2 години, і зараз я буду зливати зайву воду, яка виділилась за цей час. Тільки подивіться, скільки лється води. І як добре, що ми зробили цей крок, і наскільки це скоротить час для сушіння наших томатів. І тепер переходимо до безпосередньо процесу в'яління томатів. Для цього підготовуємо деко, застилаємо його пергаментом і щільно викладаємо наші помідорчики. У рецепті я вказую 3 кг томатів. Це саме та кількість, яка щільно заповнить два стандартних листа духової шафи для запікання. Все, томати розклали. Тепер трошечки посолимо. Не забуваємо, що до цього ми вже робили процедуру соління. Тому буквально такою от щепоточкою я проходжусь по всім томатам.
І зараз буду приправляти. Я використовую приправу орегано, але ви можете використати будь-яку іншу суху приправу, яку ви любите. Наприклад, це може бути тім'ян, розмарин, базилік. Але мені ось до вподоби саме орегано. І ось так щедро, не жалкуючи, я приправляю всі наші половиночки помідорчиків цією приправою. І ще один важливий момент, який ви можете зробити або до в'ялення томатів, або вже після, як вам зручно. Це банки. Банки я ретельно мию з миючим засобом та содою, а потім їх стерилізую у духовій шафі впродовж десь 15 хвилин при температурі там 200 градусів. Ви можете простерилізувати їх будь-яким зручним для вас способом. Ну, мені зручно саме так. А кришки я кип'ячу десь впродовж там 10-15 хвилин, просто там в сотейнику чи в ковшику. Тепер можемо поміщати наші деко у духовку. Я ставлю на 100 градусів Цельсія режим конвекція, але якщо у вас немає такого режиму, просто використати можна режим верх-низ. Обов'язково не забудьте вставити у дверцята духової шафи якийсь рушник або там ложку, наприклад, щоб була така невеличкий, щоб був отвір, тому що вологі, яка буде виділятися, потрібен буде вихід. Якщо цього не зробити, то весь конденсат буде збиратися на дверцятах. Все, томати готові. <laughs> Для вас час плине дуже швидко на відео, звісно ж. Я в'ялила вночі. Ось хочу вам показати, які вони вийшли просто неймовірні, ідеальні і чудові, і прекрасні. Подивіться, вони дуже м'ясисті, але в той же час сухі. І в той же час не сухарики, що ну, от просто ідеальний вийшов, ідеальна оця ось партія в'ялення вийшла. Ну, буває, там трошки пересушиш або трошки не досушиш, але ці просто як спеціально старалися для мого відео. Ось подивіться, ну просто супер, це буде така смакота, і приправка ось є, і вони такі щільні, м'ясисті. Тепер нам потрібно перекласти томати у ємність, яку ми підготували. У мене це півлітрова баночка, але, чесно кажучи, мені не вистачило цієї однієї баночки, забігаючи наперед, скажу, я потім іще брала інші маленькі, але на відео покажу тільки цю баночку. Тепер ми щільно заповнюємо її нашими томатами і приправляємо зверху орегано.
Тепер останній етап – залити томати олією. Щодо вибору олії, ви можете використати на 100% соняшникову олію, це буде також дуже смачно. Можете використати оливкову на 100% або в поєднанні з соняшниковою. Можете змішати 1 до 3 або 1 до 1 соняшникову з оливковою. Будь ласка, робіть на ваш смак. Я використовую на 100% соняшникову. Ще важливим нюансом є нагрівання самої олії. Це нам дасть, по-перше, можливість розкрити ще більше смак приправ та самих томатів, а також додаткову стерилізацію банки. Олію нагріваємо приблизно до 200 градусів Цельсія. Дуже сильно не потрібно нагрівати, тому що у вас томати почнуть зажарюватися просто, але і щоб вона холодною була не треба. Ну, то десь це приблизно 200 градусів. Дуже обережно заливаємо гарячою олією томати, все ж таки це масло, тому додаткова обачність не завадить. Міцно закриваємо кришкою томати та залишаємо охолоджуватися їх до кімнатної температури, після чого ставимо у дуже прохолодне місце або до холодильника. Весь процес приготування в'яління томатів, він є хоч і довгий, але зовсім не виснажливий і майже без вашої участі. Якщо дотримуватися усіх секретів, у вас все обов'язково вийде дуже легко, просто і смачно.